За матеріалами слідства СБУ на Вінниччині судитимуть проросійського пропагандиста. Слідчі Служби безпеки України завершили досудове розслідування стосовно проросійсько налаштованого мешканця Хмільницького району Вінницької області, який поширював у мережі інтернет кремлівську пропаганду. Він називав російсько-українську війну спецоперацією, а дії російських окупантів під час її проведення – подвигом. Чоловік стверджував, що російські військові виконують функції захисту мирного населення Донбасу від українських військових. Що ж тепер загрожує чоловіку за такі висловлювання, запитаємо у речника СБУ Вінницької області Денис Закаблук. У нас на зв'язку. Мої вітання вам.
Добрий день.
Розкажіть для початку, як зловмисник реалізовував свою антиукраїнську діяльність?
Він для цих дій, які ви назвали, використовував свою персональну сторінку у соціальній мережі, забороненій в Україні, поширював в цій мережі дописи і створював, про які ви сказали, які дискредитують українське військо та навпаки звеличують і героїзують російських загарбників.
Як вдалося виявити його злочинну діяльність?
В поле зору спецслужби цей громадянин втрапив в ході відпрацювання оточення одного з об'єктів критичної інфраструктури, і потім вже цепочка за цепочкою йшло від одного факту до іншого, і так вийшло вже на те, що зараз маємо на вже підозру і скерований до суду обвинувальний акт.
Яке покарання загрожує чоловіку, якщо можемо говорити про це?
Підозру вручено за частиною 2 статті 436 значком 2, і санкції цієї статті передбачають до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Дякую вам, що долучились до нашого ефіру. Сподіваємось, що рано чи пізно всі будуть належно покарані, хто має таку неукраїнську позицію. На все добре.
Робимо для цього все можливе. Дякую вам.
Так, дякую вам. Денис Закаблук, речник СБУ Вінницької області, був з нами на прямому зв'язку. А ми ж продовжуємо ефір.